На бюджетній комісії обласної ради розглянули скандальне питання з вилучення двох земельних ділянок у селі Глибочок Коростишівського району за зверненням ТОВ «Сілікор» і ТОВ «Кварц-2007». Нагадаємо, що кілька днів тому члени бюджетної комісії виїжджали на ділянку, поспілкувалися з представниками підприємств, які хочуть розробляти там родовища, та з місцевими жителями.
Сільський голова і депутати селищної ради сільської, вони всі за всі кар'єри. Тобто вони треба гроші, якби. Громадськість так неоднозначно реагує на різні, ну, тобто на кожен кар'єр по-різному, якби.
На цих земельних ділянках росте ліс, середній вік якого 45-50 років. І для того, щоб видобувати пісок, потрібно вирубати чималу площу зелених насаджень. Але 40% дерев вражено кореневою губкою, тому щороку потроху ліс доводиться зрізати. Вигідніше його буде віддати підприємствам.
У 54-му чи 56-му році це було визнано і воно є визнано родовищем піску. Це дійсно так. По-друге, якщо ми проводимо там, скажімо, буде надано і виділена та територія під кар'єр, дійсно, хоча вже це підприємство має ліцензію, має гірничий відвід. Сьогодні ми говоримо про зменшення розміру цієї ділянки. То нам будуть сплачені збитки підприємству, і крім того всього, та деревина, яка там знаходиться, вона буде, скажімо, зрізана і реалізована нашим підприємством. Його не забирає ні Сілікор, ні Кварц 2007, ні хтось третій і інший.
Члени бюджетної комісії за те, щоб видобуток піску був законний. Тому більшість проголосувала за винесення цього питання на сесію обласної ради. Марина Вишинська, Олександр Голобородько, телеканал СК1.